Всім привіт! Ви на моєму каналі, і сьогодні я продовжую, звісно, трішки з затримкою, але продовжую рубрику, де я розповідаю про кожний семестр свого навчання в академії. Я вважаю, що академія має мені трішечки заплатити за таку рекламу. Але досить і ваших знань. Тож, я написала коротко, це предмети, гуртожиток і враження. Нагадаю, що я навчаюся в Національному університеті Одеська юридична академія, факультет судового та міжнародного права, спеціальність права, я юрист, да, тобто нуль вісімдесят один. Тож, погнали з першого пункту, це предмети. В принципі, предмети були цікавими, вони вже були більш конкретними, тобто це вже було цивільне право, фінансове право, морське право, кримінальне право, адмінправо. Уже почали такі по базі. Я складала іспит з трьох предметів, це екологічне право чотири, морське право п'ять, фінансове право чотири. Тобто всі ці три екзамени я склала, слава Богу, і, в принципі, і поїхала додому відпочивати. Мені, наприклад, не зайшло екологічне право, для мене не дуже не цікаве, правда. Із такого, що мені сподобалося, мені сподобалося морське право, був дуже цікавий лектор, в якомусь сенсі фінансове право, пов'язане з фінансами. Далі другий пункт – це гуртожиток. Чесно, по секрету, мені життя в гуртожитку в першому семестрі сподобалось набагато краще, ніж в другому. На другому курсі, тобто перший курс було ще нормально, ок. На другому курсі, перший семестр, чесно, був такий собі, мені чомусь не подобалася атмосфера в гуртожитку. Не знаю, з чим це пов'язано. З таких нововведень я переїхала в більшу кімнату, і ми почали чергувати на поверху. Да, тобто єдине, що мене бісило, те, що деякі прибирали, деякі не прибирали, тобто в нашому гуртожитку максимально забили фіг на графіки, тому що деякі прибирають, деякі не прибирають. Трошки була непонятна ситуація, але, можливо, з нового семестру все покращиться. В принципі, мені не впадло, ну, впадло, звісно, поприбирати, але, ладно, не така трагедія, як те, що відсутність гарячої води. Окей, там раз в місяць можна піти прибирати, окей, без проблем. Ну, в принципі, норм. Єдине, що було дивно, те, що я ж другий курс, і є першокурсники, і коли там кажуть, перший курс, я така, типу, я, а ні, я вже другий, я вже старичок. В принципі, норм. Я рада, що ми приїхали в більшу кімнату з сусідкою. Нарешті, алілуя. Я до сих пор не розумію, як можна було, як, як ми вижили в попередній кімнаті, але, слава Богу, ми з'їхали. Проте, коли я заходжу на третій поверх, тому що на третьому поверсі живе моя подружка, і коли я йду до неї в гості, або там просто піднімаюся на, на верхній поверх, піднімаюся, і просто третій поверх такий, типу, м-м, мій перший курс, мої перші кроки в доросле життя.
Як я сумую за тобою, але не за кімнатою, точно. Да, мені хочеться, знаєте, піти і подивитися, як виглядає моя кімната зараз. Ну, не моя кімната, але вона колись була моєю кімнатою. Грустно. Проте, ні. І третє — це враження. Чесно, в цьому семестрі я була максимально пасивною. Ну, типу, я не ходила там на Ітаку в Паладіум. Чомусь, я не знаю. Тому що, можливо, в цьому році я почала працювати, типу, я працюю онлайн. І така, типу, і завжди, коли я мала кудись йти, мені підворачувалася робота. І якщо до мене підворачується робота, значить я сидю і працюю. На дебют першокурсника я не пішла, тому що спочатку вона мала бути у вівторок увечері, ок, потім його переставили на великій перерві в п'ятницю, було непонятно, ну, тому що логічно, що за тридцять хвилин воно не закінчиться. І я логічно, що не пішла, тому що в мене далі, далі йдуть пари. На Міс ОЮА я не пішла, тому що я мала піти. Проте у моєї подружки, з якою ми мали піти, там не вийшло, тому що в неї теж була робота, і вона точно, ну, не хотіла відмовлятися від роботи. Логічно, я би так само поступила, і там трошки, ну, не пішла. У наступному семестрі я планую піти на велозаїзд. Я прям така прям галочка, я дуже хочу піти на велозаїзд від, ну, з факультетом своїм. Не знаю, можливо, те, що почалась робота, мені вже не дуже стало цікаво ходити на ці мероприятия. Проте в цьому році я пішла на такий е, право школу, школа права, ай ті Law School. Це було такі дво, два дня вебінари про ай ті Law School. Вони відбувалися в академії. Я нарешті побувала в тому зеленому залі. Я така, слава Богу, я сиділа в зеленій залі, просто в мене фотка є. Та, наступний семестр я планую трошки активніше вести своє студентське життя. Трішечки, хоча б, ну як вийде вже, ну, посмотрим. Тож все, якщо у вас якісь питання, ще мені такі, можете вже закінчувати, якщо вам не цікаво, але мені дуже багато писало людей про мою академію. Я просто була в шоці, тому що мені писали і в Інстаграм, і там дівчинка питала на початку року, я їй просто, пам'ятаю, записувала голосові повідомлення про як обирати кімнату в гуртожитку, якщо там буде мій гуртожиток, про навчання, потім вона про сесію писала мені, як проходить сесія. Я просто була в шоці. Також мені писала там в телеграмі, типа, вот, я теж хочу вступити, можу розказати. Я така, типа, окей, я, типа, розкажу, мені, ну, не платять за рекламу, я максимально об'єктивна, типа, в такому плані. І ти бачиш, що я не на бюджеті, я на гранті, звісно, але все-таки я плачу певну суму грошей.
І я була дуже така прям вау, типу, це комусь цікаво було, невже я не зря я записувала. Особливо там про перший курс мені писали, і Інстаграм писали, і Телеграм писали, наверно, людей п'ять так точно. Я така, типу, вау, супер популярна, йоу. Тож все, дякую, що подивилися це прекрасне відео, ставте лайки, підписуйтеся. І дивіться мої наступні відео. Все, всіх цьом-цьом.